Вже першого вересня школярі та вчителі в Україні розпочинають новий навчальний рік. На Тернопільщині цьогоріч за парти мають сісти дев'яносто вісім тисяч шістсот сімнадцять учнів. Це на три тисячі триста десять школярів менше, ніж минулого року.
Близько шість тисяч двісті двадцять двох учнів у нас перебувають за кордоном. Тому і десь аналізуючи статистику, чому така велика кількість учнів цьогоріч не йде до школи, це, власне, частина батьків, які забрали документи закладів освіти, і дитина навчається лише у закладі освіти за кордоном.
Станом на двадцять восьме серпня в перший клас зареєструвалось сім тисяч триста сорок три дитини. За словами директорки Департаменту освіти і науки Тернопільської обласної військової адміністрації, в порівнянні з минулим роком кількість першокласників цього року також зменшилася.
Минулоріч ми мали сім тисяч дев'ятсот шістнадцять учнів, це на п'ятсот сімдесят три першачки менше, ніж минулого року. Чому ми говоримо станом на сьогодні про кількість учнів у перших класах? Адже ми прекрасно розуміємо, ще до першого вересня батьки можуть приносити документи. Всі ми знаємо про соціальну програму «Пакунок першачка». І, власне, тільки ті учні отримають пакунок першачка, які станом на зараз внесені в мережу Айком.
Ольга Хома розповіла, що чотириста п'ятдесят два освітніх заклади працюватимуть в очному форматі, вісімдесят два – за змішаною формою навчання. Зазначимо, що з першого вересня уряд не фінансуватиме школи, де навчаються менше, ніж сорок п'ять дітей.
Станом на вчора ми маємо плюс три заклади освіти, які мають менше сорока п'яти учнів, але протягом ще деякого періоду будуть фінансуватися з місцевих бюджетів територіальних громад, і таких три заклади функціонуватиме ще на території Тернопільської області.
Власним коштом з місцевих бюджетів фінансуватимуть три гімназії у двох громадах області – Збаразькій та Гримайлівській. Загалом на підтримку закладів освіти області з державного бюджету спрямовано майже сімсот дев'яносто мільйонів гривень.